Події листопада, які я ну дуже чекаю. І перше — це курс методики від пані Люби. На нього я записалася ще десь тиждень назад, і ось нарешті в кінці цього тижня він почнеться. На ньому ми будемо вчитися планувати кращі уроки саме для дітей. І оскільки він триватиме по 15 грудня, і це практичний курс, то я протягом нього вже буду застосовувати нові навички на практиці. Я вже проходила навчання у пані Люби, і мені дуже сподобалося, тож я впевнена, що цей курс буде неймовірним. І з нього я отримую багато корисних навичок. Друга подія – це Speaking Club, який я відвідую 15 листопада, про фільми і серіали. Це неймовірна можливість практикувати мову. Минулого місяця я відвідувала Speaking Club про книжки і книжкові звички. Це було дуже цікаво, і час промайнув дуже швидко. І третя подія, на яку я дуже чекаю, це друга частина фільму «Чародійки», яку будуть показувати в оригіналі в кінотеатрах. Дуже хочу його відвідати, по-перше, дізнатися, що ж було далі, а по-друге, це чудова можливість розвивати сприйняття мови на слух.